Якщо переживань про те, що Росія володіє ядерною зброєю, було недостатньо, є ймовірність, що держава-терористка може розмістити її поза межами планети, тобто у космосі. Про це пише видання Foreign Affairs. Занепокоєння посилилося, коли речник Білого дому Джон Кірбі заявив, що Москва веде розробки такої тривожної протисупутникової системи. Це може бути вигідно Кремлю, адже інші держави використовують супутники для зв'язку і розвідки. Покладається на такі технології і Україна.
Знищення таких космічних систем може знизити ефективність українських сил оборони, які значною мірою покладаються на комерційний супутниковий зв'язок і зображення. Це також знизило б ефективність Збройних сил США та їхніх союзників, які так само залежать від цих систем. Рішення Росії використати ядерну зброю в космосі майже напевне вплине і на супутники Кремля. Але навіть якби Росія ніколи не використовувала ядерну космічну зброю, Москва могла б розглядати її розгортання як нове джерело впливу, дамоклів меч, яким вона могла би розмахувати над космічними системами будь-якої іншої держави.
Побоювання щодо таких технологій не нові. Російська протисупутникова зброя непокоїть США ледь не від початку космічної ери. Думки про появу у космосі саме ядерної системи росіян з'явилися ще у шістдесятих роках минулого століття, розповідає Foreign Affairs. Після закінчення холодної війни Штати і Росія закрили свої програми протисупутникової зброї і почали працювати над розвитком космічних технологій разом. Але тривало це недовго. Орієнтовно до дві тисячі дев'ятого року держава-терористка відновила свої програми, хоча тоді у цьому не вбачали загрози для інших країн.
Тим не менш, за останні п'ятнадцять років Росія значно розширила свої контркосмічні можливості. Схоже, що вона розробляє як наземну, так і авіаційну протисупутникову зброю. Вона також створює засоби спрямованої енергії, наприклад, лазери, які можуть засліплювати супутники для знімання зображень. Російські військові космічні оператори також вдосконалюють здатність маневрувати об'єктами поблизу іноземних супутників, що дає їм змогу як стежити за цими об'єктами, так і в разі потреби знищувати їх.
Як наслідок, уже у дві тисячі дев'ятнадцятому році США заявили, що Росія стежить за частиною їхніх супутників. Це викликало занепокоєння, адже а, якби Росія завдала удару по супутниках, це мало би згубний вплив не лише на американську розвідку, а й на військові операції союзників Вашингтона. Йдеться в матеріалі Foreign Affairs. На тепер Москва не показала, що у змозі знищувати одразу велику кількість супутників, а Сполучені Штати володіють системами із сотнями або навіть тисячами таких космічних об'єктів. Проте це не позбавляє Росію амбіцій у космосі.
Якщо Росія шукає надійніший спосіб швидко знищити велику кількість супутників, тоді Кремль справді може захотіти створити ядерну протисупутникову зброю космічного базування. Електромагнітний імпульс від ядерного вибуху спопелить електронні компоненти багатьох супутників поблизу, зробивши їх непридатними. Такого ж ефекту можна було б досягти, запустивши ядерну зброю високо в атмосфері, але ядерну зброю, розміщену в космосі, було б важче виявити. Таким чином, це може позбавити інші країни попередження про те, що Росія може готуватися до її використання.
На тепер, впевнені у Foreign Affairs, загрози застосування космічної ядерної зброї немає. Адже тоді б Росія пошкодила і власні супутники. Проте сам факт імовірності розгортання такого потенціалу у космосі може стати для Москви козиром у майбутніх переговорах із Вашингтоном. Схоже, що наразі росіяни ще не ухвалили остаточного рішення, а це дає іншим урядам можливість спробувати їх переконати.
Найкращий варіант для Сполучених Штатів – переконати Китай, Індію та інші космічні країни колективно захищатися від Кремля заради добробуту власних супутників. Але самотужки Вашингтону буде важко вплинути на ситуацію. Оскільки американсько-російський діалог щодо контролю над озброєнням зараз заморожений, двосторонні заклики до заходів контролю над космічним озброєнням, ймовірно, не знайдуть відгуку в Кремлі.
Якщо Росія все ж вирішила розгорнути у космосі зброю, призначену для знищення великих груп супутників, змусити її змінити свою думку буде вкрай важко, вважають у Foreign Affairs. І кому, як не нам, знати, як часто кремлівський карлик лякає світ ядерною валізкою, аби лише отримати бажане. А от чи натисне він на умовну червону кнопку на землі чи у космосі, покаже лише час. Це був огляд преси.